Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні я буду робити обробки рандомним підписникам. Я вибрала 4 підписника та написала їм. Тому не будемо тягнути час, почнемо! Першою моєю жертвою був Алекс. Мені було цікаво оброблювати його ос, адже я ще ніколи не оброблювала ос хлопців. Проте, як найперший раз, мені дуже подобається. Коли я обробила персонажа, я вирішила додати фон, щоб було більш атмосферніше. Проте довго не могла його вибрати. Ну і потім лише обробила капелюшок. Наступна була Елізвхер. В неї така мила оска, але я так довго робила її очі, що капець. Потім я робила волосся та інші деталі. Також вирішила прибрати рештки фону, який залишився від картинки, та робила новий. І готово! Потім була Марісоль. В неї така смачна оска, просто вона така мила, кольорова. Загалом мені подобається дуже сильно. Для неї я одразу підібрала фон. Не знаю, чому такий, просто мені так сподобалося. Та вже оброблювала персонажа. Нарешті робимо лице.
А щоб Марісоль була більш яскравою, я додала світло на зірочки. І ось що вийшло. І останнє — це відьмочка. Мені здається, її оску було найпростіше оброблювати. Я обробила очі, потім волосся. Та нарешті одяг. До речі, не по темі, але у відьмочки дуже красиве волосся. Я не розумію, чому мені воно так подобається. І останнє — це обробляємо лице, робимо на ньому тіні. І ось результат. Ну ось і все. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал та на мій ютуб канал. Та, звісно, ставте вподобайки та пишіть у коментарі, кого із підписників я найкрасивіше обробила. Всім па-па!